Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі.
Всім привіт.
Ми знову їдемо у справах.
Знову в рейс.
Да. Вже щось запахло такою глибокою осінню. Така погодка, хмарно.
Вже ж на кінець місяця першого осені.
Вже ми у кофтах одіті, трошки у тепліших, уже не в футболках. Їдемо в місто по справах. Зараз ми ще купимо комбікорма. Трошки, трошки попут.
Що там осталось? Трохи, да?
Купили ми ще налічник на двері. Зразу не купили, то вже сьогодні заїхали, взяли. Треба було їх, може, скотчем зліпити.
Та я думаю,
<laughs>
приводили. Я тобі скажу, да? Не знаю, ну, да, наверное, пластмасовий там угли.
Що ти вибрав? А що це? А,
Чертілка.
Приїхали ми додому. І як у нас гарно цвіте сніжок. І джмілик літає. <laughs> Наші свинки після управки снідають. Там у нас все попідсихало, підбілили, можна вже і когось отселять. Але жалко мені її ставити у станок, поки в нас ще є час, хай вона трошки походить вільно. А тоді, як уже буде время пороситься нашій лисички, тоді ми приймемо свинку і розгородимо цю клітку, щоб було їй більше місця. Тут у нас також підростають кабанчики. Сонце не видно, погано видно. Дуже люблять кукурузу.
Вже листя майже нема, а в нас огірочки висять ще. Ще виберемо на салатик щось. Поки знайшла тільки два, ну і два добре. Але маленькі ще є. Ще не ростуть. Ось ще третій є. Вже буде салат. Ми засипали виноград, той, що Дениска в нас збирав. І зробимо налівочку. Засипаємо в корморезку, зараз два рази переб'ємо і тоді поставимо, щоб воно грало. Да?
Ой, буде діло.
Буде, хай бутиль буде один, і то хорошо.
Домашній натурпродукт.
А в прошлому році було багато. Урожай був гарний на виноград. Да?
Прям супер був урожай. <laughs> І ось тобі результат.
Воно вже пахне. Так краще, воно побило кожну бубочку і буде більше соку.
Щось.
Супер. А тут залишились дрова,
Ідеально. Спасибо тому дядькові, да?
що предложив. Тепер тільки помиємо водичкою і все, і чистенька буде. Корморезка супер. Нею можна і качани лущити. Многофункціональна, да, Вась?
Да, виключай водичку.
Всім привіт, всім доброго ранку. Ось такий морозець сьогодні у нас. Ва! Скажи привіт.
Привіт.
Всім привіт.
Морозець, диви.
Да, морозець є. Трошки наші і квіти.
-2.
-2 в нас сьогодні було. І трошки прихватилися квіти. Я їх не накрила. Я не вірила, що буде мороз.
Ну, чекаємо зараз, повинні приїхати наші люди по маленьких поросят. Так що сьогодні наші поросята поїдуть до нових хазяїв своїх, на нове місце проживання. Ось такий мороз на криші. Ой, на персику ось листя змерзло. Прямо ж не хочеться і виходить, так холодно. Сьогодні наші огірочки померзли. Жалко, вчора рвала на салат, а сьогодні вже немає. Ось ще один залишився. Передають, що ще й на сьогодні. Ось якийсь пропустили великий. І на сьогодні передають морози, на цю ніч. Це вже, мабуть, і по огірках. Помідори на городі також померзли. Щоб легше нам було їх ловити, приїхали по поросята хазяї, то ми їх отгородили і тепер будемо отлавлювати.
Чорних, да?
Да.
Поде. А, ну що чорні.
Поїхали поросятка к новим хазяям. Зараз ми ще наколотим корму. Ось так у нас у складі зараз виглядає. Поки є запаси. Привезли ми ось корм. І зараз наколотим на якийсь тиждень, щоб було. Сьогодні ми ще вирішили, поки є час, вивезти гній на город. Ставимо нашу жужика і будемо накидати гній. А чого ти сидиш? Ти прийшла гній накидати?
Я жду обід.
Чи ти ждеш обіду?
Я чаю жду. Я прийшла на чай попити, на природі.
Мама Інна прийшла накидати гною собі на город.
Бачиш, який я труженик?
Бачу, що ти сидиш, чай п'єш.
Я труженик, бачиш?
Що ти знімаєш? Лише прийшла, помогла кидати.
<laughs> Кидай, кидай.
Дожилися, оце сама кидає.
Да. Настав такий час важкий, жінки все роблять самі. І кидають, і їздять.
Добре, що хоч їздить навчилися.
Ти раніше казала, що тобі воняє, тепер вже не воняє.
Ні.
<laughs>
Вже ні, як придавило.
Придавило та й не воняє. Так, зараз і ми допоможемо.
Значить, треба кидати.
Зараз сюди вивеземо гній Іночки. Ось завозимо тракторець. Зараз поки помиється трактор, а ми поп'ємо чайку. Ось такі дуже гарні рози у Іни. Розова. І тут ось такі гарні. Дуже гарні.
Хватить на ту сторону, да?
У нас Інна дуже любить квіти.
Обливай так. Ну, не сильно замарено він.
Ось такі розові, червоні.
А що, хватить їх тут, да? А ти де щотку брала?
Ось такі лелеки красиві.
Баб, ти щотку?
Ось такі гарні. Хризантемки. Вони трошки були примерзли, тому вони такі маленькі. Сьогодні п'ятниця, дітки в школі, тиша. Ти чайок ставиш?
А як же ж? Щас могрич буде.
О, могрич, давай могрич. Поп'ємо кофійок із бутиками. В тишині і спокойствии.
Та й додому.
І додому.
До роботи знову. Од роботи до роботи, да?
Да. Нарешті в тишині можна чаю попити, да?
Да.
Поработала мама Інна, можна і підкріпитися.
Таким маніком, блядь, і работать так жорстоко.
Де вкалувала, блін.
Ну нічого.
Але все в житті треба попробувати. І гамніця трохи понюхати. Да? Так що все добре.
Да.
Ми вже додому. А я стану на серьгу.
Я ззаді причепилася, так і доїхала. Не схотіла вилазити у кузова. Дениска наш поработав з хлопцями. І сіли вечерять.
Ой. Підстелим компотик.
Вечеря в селі. Що є, те й кушаємо.
Да.
Сейчас подрепетируем.
Картошечки, помідорчик, що ще надо?
Я будемо їсти.
Давай.
Друзі, всім смачного! Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока!
Всім пока.